Вітаю, з вами Борсук, навчальне відео. Сьогодні ми будемо розбирати функцію IRON FILTR. Це фільтр заліза. Основною задачею першою даної функції є не зацвітнити залізо, а другою функцією не зачорнити під впливом ґрунта саме кольорові корисні цілі. Значення IRON FILTR може бути від нуля до дев'яти. Розіб'ємо на три рівня. Перший рівень від нуля до трьох, другий рівень від чотирьох до шести і далі третій рівень від семи до дев'яти. Я зазвичай користуюся першим рівнем від нуля до трьох або другим рівнем від чотирьох до шести. У чому ж різниця поміж першим, другим і третім рівнем? Чим вищий рівень, тим краще відсіює залізо. Чим вищий рівень, тим більша вирогідність у важкому ґрунті, по крайній мірі, зачорнити таку ціль. Тобто, одне лікуємо, а інше зрозуміле. Давайте потестуємо і спробуємо розібрати, в яких випадках який рівень використовувати. Перший чи другий. І навіть покажу, де потрібен рівень третій. Оскільки в нас відео переглядають і початківці, то трішки реалій. Ось такі цілі, як цвяхи, малокорозійні, рівні, їх доволі легко відсіювати. Якщо вони будуть скручені, зігнуті різних форм, це вже складніше, особливо якщо є площина, бачимо шляпкою, або ось такі ковані, сильно корозійні цілі, в яких інша проводимість, з більшою площиною, та ще й з дирками. Це доволі складні цілі, які не всі прилади можуть відсіювати. Є в нас ситуації, коли потрібно відсіювати тільки ось такі цілі, а є ситуація, коли потрібно відсіяти і такі, і такі цілі. До прикладу, перший варіант. Чому відсіювати тільки такі цілі? Тому що різні ковані корисні цілі, як накінечник залізний, є місця, де їх доволі багато, і це цікава доволі знахідка, її потрібно копати. А є місця, де потрібно відсіювати і перше, і друге. Легенда може і то, і інше. Давайте спробуємо перевірити IRON FILTR. На високому рівні чудово відсіяло. Якщо ми встановимо цей рівень на нуль, вже підкидує в колір. три рідко, чотири п'ять вже відсіяло. Окей, а як же по цвяхові? Давайте поперек, щоб складніше було. Відсіє. А давайте рівень нуль.
Теж чудово. Тобто, щоб відсіювати цвях, можна працювати і на рівні нуль. А якщо ви хочете відсіювати і коване залізо, тоді є більша вирогідність на цих високих значеннях більше трьох зачорнити корисну кольорову ціль в ґрунті на великій глибині, але зато краща дискримінація. Трішки корисної інформації по масці дискримінації. Бачимо режим А і С. С закриває найбільше, просто ніякого звуку на чорні метали немає. Але якби це був накінечник, корисна ціль, я хотів би його перевірити. Пропустив би. Якщо ціль на повільному помасі, все добре. А якщо швидкий помах десь я би провів? Пропуск. Відповідно, змінивши до рівня Б, доволі універсального, на швидкому помасі чотири, п'ять, вісім. Бачимо, тобто ціль я не пропущу. Відповідно, тут так само я проаналізую ціль і буду копати. Наприклад, зараз ви чорного майже не чули, але ви можете самостійно задати гучність чорного металу до комфорту. Ви повинні слухати і чорні, і кольорові метали, коли ви шукаєте навіть чисто кольорові метали. Для повної інформативності, щоб не пропускати цілі і більш коректно визначати тип металу. Та прилад повинен спонукати вас звуком підьорнути, зупинитися, перепровірити, там щось є. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Фарту і здоров'я і кожному динарія кожну годину на полях пошуку. Однією з основних проблем металодетекторів є вирогідність помилитися в визначенні типу металу, а саме кольорову ціль занести в чорну, і ви її відповідно пропустите. Ми бачили безліч тестів різноманітних приладів, де під звичайною грудкою крихітна ціль потрапляє в чорний сегмент. Тобто це вплив ґрунту і заломаного верху віддзеркалення, також глибини відстані. Чим далі ціль, тим важко вам визначити, хто там чи що там. Відповідно, в приладі IRON FILTR, коли знаходиться на нулі, то глибокі складні цілі визначаються як кольорова. І бачимо, нема такого впливу ґрунту. Давайте спробуємо одиничку. Теж непогано. Двійка зачорнила вже в нас. Трійка теж чорним. Є свої плюси, є мінуси, але це ви повинні знати і розуміти. В залежності від знахідок, місцевості, ви можете використовувати різні значення, які вам підходять. На низьких значеннях айферума на важких ґрунтах Може спостерігатися погіршена стабільність приладу у порівнянні нуля навіть з одиничкою, або тим паче із п'ятіркою. Теж майте на увазі. Третього рівня, а саме значення сім, вісім, дев'ять потрібні для того, щоб найменше копати залізо. Це зрозуміло. Зверніть увагу, якщо у вас айферуми високого рівня, я рекомендую робити помахи котушкою над ґрунтом. Чим повільніше, тим краще. Прояснюю. У нас є ціль. Помах повільний, пер середній, зачорнило. Якщо у вас помахи швидші, вам потрібні більш низькі значення айронфільтра. Високі значення айферума рівня три, тобто сім, вісім, дев'ять, вплинуть також на розділення цілей. Якщо у вас місце сильно засмічено залізом і серед нього є вирогідність монет, вам знахідок не буде. Але це пов'язано саме із швидкістю помаху. Якщо я буду водити доволі повільно, я буду визначати цілі. Це не вплине на визначення цілі. Відповідно, якщо ви будете водити середнім помахом, використовуйте середнього рівня айферуми рівня п'ять, чотири. Будете мати хороше інформативне розділення. Якщо у вас ще таки швидший помах, використовуйте низькі значення нуль, один, два і навіть рівень три. Висновок. В різних низьких і високих значеннях айферумах є свої переваги і недоліки. В залежності від місця і задач потрібно обирати конкретні значення. Також помахи потрібно робити не швидкі, а середньої швидкості або повільний. Також захват рекомендую не як ви косою косите вправо-вліво, а більш короткий тут, більш короткий тут і більш короткий тут. Думаю, зрозуміло. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.